А що ж таке дружба? Обов'язково варто це питання розглянути в контексті нетворкінгу. Бо, знаючи на нього відповідь, ми зрозуміємо, а як швидше зав'язувати відносини, як, можливо, швидше і ефективніше припиняти, якщо нам не потрібна зайва увага тих чи інших людей. Як комфортно їх видозмінювати. Так от, дружба, з моєї суб'єктивної точки зору, це певна подібність внутрішніх світів двох чи кількох людей. Так, саме подібність. Доволі часто вказують, що саме протилежності притягуються. Одначе мені здається, що це більше про неживий світ, там де плюс, мінус, певні хімічні реакції викликають ті чи інші моменти. А от щоб було максимально комфортно в житті, то варто, щоб збігалися цінності, певні переконання, уявлення про добро і зло, і, можливо, щоб була також якась от єдина мета, навіщо ж ми живемо саме з тією людиною, з якою ми маємо намір налагодити відносини. Більше того, якщо у нас все це спільне, то, скоріш за все, ми однаково реагуємо на певні події в житті країни, політичному, взагалі, коли дивимось фільми, читаємо книги, на певну погоду, бо наш внутрішній світ, він подібний. Далі. Крім цього, у нас є певні реакції на щось, що відбувається або не відбувається. Ну, наприклад, хтось більш терпляче відноситься до чогось, а хтось одразу реагує тим, щоб усунути оцю ось причину терпіння. Тобто, якщо для когось комар – це щось таке, що можна потерпіти, то хтось одразу його прихлопує. Хтось погоджується на певну пропозицію одразу, тобто перша реакція «да», а хтось каже «ой, ні, ні, ні», але коли подумає, тоді може й так. Іншими словами, є певні однакові реакції, і оця ось спільність реакцій обумовлює, що нам подобається, повторюсь, можливо, певна їжа, проводити певний час. Нам взагалі подобається внутрішній світ людини. І тоді у нас є дружба і комфорт. Як же ж ми транслюємо, що є у нашому внутрішньому світі? Я думаю, що ви вже здогадались, що ми його транслюємо через світ зовнішній. Одягом, ритмом розмови, змістом того, що ми говоримо.
Тобто всім тим, що допомагає нам проявитися. Я думаю, ви вже здогадались, що це, наприклад, і автомобілі, і транспортні засоби, якими ми користуємось. Ну і багато-багато всякого. Професія в тому числі, порядок чи непорядок в домі, в офісі. Параметрів нашого прояву у зовнішньому світі може бути величезна кількість. І таким чином, орієнтуючись на це ось зовнішнє, ми приходимо до висновку, чи людина нам подібна чи ні, і вже з нею намагаємось комунікувати, щоб перевірити нашу таку от презумпцію, припущення, що ця людина з нами однієї крові, що ми з нею – це ми. Певна така от спільнота, ще і незнайомі, нібито, одначе є щось таке спільне, що нас об'єднує. До речі, це те ж саме, коли ми говоримо про людей в комунікації різностатевої, коли там любов, відносини, сім'я. Тому основна така концепція зводиться до наступного. Дізнатися якомога більше про людину, і якщо саме ця людина це буде та особа, яка в комфортному стані, хотілося б, щоб з нами комунікувала, то ми побільше знаходимо спільного і тоді проявляємось або одразу даємо можливість і їй считати наші цінності, переконання, навички, уміння, тобто дати можливість подивитися у наш внутрішній світ. І далі у вас вже є декілька можливостей. Або пристосуватися до того внутрішнього світу, який є у цієї людини. Іншими словами, коли ми виходимо на мороз, ми одягаємо кожух. Нам, можливо, незручно ходити в кожусі, але ми знаємо, що саме в цьому середовищі потрібно ходити в кожусі. І це приймаємо. Чи, можливо, якийсь скафандр, якщо ми в космос виходимо, чи якщо там під водою плаваємо. Тобто ми щось одягаємо, захищаємось, можливо, і або кремом змащуємось від засмаги, чи для засмаги. І подорожуємо у певну сферу. А ще бувають такі внутрішні світи, які не передбачають, щоб ми одягали скафандр, кожух, гумові черевики, брали парасолю. О, тоді вже взагалі комфортно. Тобто нам потрібно, не потрібно жодних зусиль або якісь там мінімальні такі пристосування для того, щоб наші внутрішні світи гармоні-, гармоніювали. Це взагалі тоді ідеальна картина. І було б добре, якби ми навчилися отак от максимально швидко розуміти, з якою людиною нам буде максимально комфортно і найменша кількість пристосувань. Хоча тут, звичайно, є і певні такі, можливо, помилкові уявлення, бо якщо нам не зовсім подобається нас, наш внутрішній світ, і ми себе оточимо людьми з таким же, то розвитку на-, нашого, як ви розумієте, буде не дуже багато.
Тому підходимо до вибору внутрішнього світу з розумом і наповнюємо його з відповідальністю. До зустрічі в новому відео.